Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
На часі новини для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». І знову починаємо з масованої терористичної ракетної атаки росіян по Україні. З останніх повідомлень у Києві з восьмої ранку лунають вибухи, зокрема в центрі, в Шевченківському та Солом'янському районах. Повідомляють про прильоти на Троєщині. Вже відомо про загиблих та постраждалих серед цивільних. Все почалося о восьмій годині ранку, в годину пік. На вулицях було багато людей. Вже повідомили про загиблих. Цифри варіюються від п'яти до восьми людей. Невідома і точна кількість поранених. Центральні вулиці перекриті, повідомив Віталій Кличко. За його словами, рашисти влучили в об'єкти критичної інфраструктури. У Києві метро зупинено, всі станції зараз працюють як укриття. Жителів передмістя просять до столиці поки що не їхати. Ну і Укрзалізниця повідомила, що про...
Не можу сказати добрий ранок, але все ж таки у Києві сьогодні ранок почався з російської агресії, іде масовий обстріл столиці. Наразі рятувальники працюють в декількох місцях, також працюють усі екстрені служби. Ви можете бачити, чути сирену від швидких, тому що на на кожному виклику, де працюють рятувальники, кілька машин швидкої допомоги. На даний момент є у Києві загиблі і більше двадцяти людей постраждали. І це цифра не остаточна. Тому ми закликаємо і звертаємося до всіх мешканців столиці. Будь ласка, зараз усі перебувайте у бомбосховищах. Залиште свої квартири, залиште свої автівки і спускайтеся у бомбосховище, тому що ситуація наразі дуже критична. Ми не хочемо лякати, але кожен, кожна людина повинна пам'ятати, що її власна безпека залежить тільки від неї.
Ну, от в Укрзалізниці повідомили про пошкодження вікон у будівлі центрального вокзалу Києва. Також попереджають про можливе пошкодження контактної мережі, ймовірна затримка потягів. Повідомляють, що чути вибухи також в Житомирі, Львові та області, є підтверджені влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Про це повідомив голова Львівської області. В Тернополі, на Хмельниччині та Харківщині теж було чутно вибухи, подекуди зникло світло. Відомо, що багато ракет збили системи П П О. У Дніпрі також пролунали вибухи, їх чули по всьому місту. Видно, що почались пожежі. Офіційної інформації також поки немає. Глава держави відреагував на вибухи по всій країні, підтвердив, що є загиблі. Що є загиблі.
І от е, у нас на телефонному зв'язку зараз з Харкова, на прямому зв'язку, там теж є прильоти. Тетяна Дуцяк у місті. Таню, ти у сховищі чи ні? І взагалі, яка зараз ситуація у Харкові?
Вітаю вас, колеги. Я перебуваю зараз у ванній кімнаті з двох стін. А, а взагалі у Харкові сьогодні весь ранок звучала сирена, були перебої з електроенергією. А близько десятої ранку ворог завдав кількох ударів, пролунали потужні вибухи. Харківський міський голова Ігор Терехов заявив, що був удар по об'єкту енергетичної інфраструктури і зникла електроенергія у всьому місті. Відповідно, у деяких районах зникла і вода, адже насоси. Мобільний зв'язок є, мобільний інтернет ледь жевріє. Про зникнення електроенергії говорять, кажуть і в області, зокрема в Первомайському та Краснограді. В облвійській адміністрації просять людей лишатися в укриттях, адже очікуються повторні удари. Інформації про загиблих у Харкові поки немає. А от за добу в області російська армія вбила двох людей. Вона обстріляла підприємство у Куп'янську, а також одна жертва Кремля в Чугуївському районі. Колеги?
Дякую, Тетяно. Тетяно, ми чекаємо від нас знову ж таки на наступні випуски свіжої вже інформації. Будьте там обережні. І от російська армія за добу обстріляла тридцять населених пунктів на Харківщині. З мінометів, ствольної реактивної артилерії ворог задіяв і ударні безпілотники, повідомляє Генеральний штаб. Окупанти намагалися наступати в районі села Бударки Вовчанської громади. Збройні сили України відбили атаки. За добу в області через обстріли російської армії поранено двох людей – тридцятидворічного чоловіка у Вовчанську та п'ятдесятидев'ятирічну жінку у Дворічанській громаді. Ще один чоловік, тридцять дев'ять років, наступив на міну в Дергачівській громаді. Стан усіх постраждалих середньої тяжкості. Ну, яка ситуація у Дніпрі? Нам зараз телефоном розповість Христина Венгеліускайте. Христю, чи чуєте ви мене? І насамперед, чи все гаразд з тобою? І що взагалі у місті зараз відбувається?
Так, Петре, доброго дня. Я вас чую, все чудово, знаходжусь поруч з укриттям. Там перебуває нині моя родина. Від вибухів Дніпро почав здригатися близько дев'ятої ранку. Люди їх чули одночасно на обох берегах міста. Вже відомо про кілька влучань. Одна ракета прилетіла у віддалений район Дніпра. На дорозі там величезна вирва, вибухова хвиля пошкодила багатоповерхівки, там вибиті вікна. Чи тимчасово припинили, чи змінили роботу декілька транспортних маршрутів. В обласній військовій адміністрації вже зазначили, що є загиблі та поранені. А двадцять хвилин тому начальник Криворізької В Ц А Олександр Вілкул також повідомив, що над Кривим Рогом сили нашої протиповітряної оборони збили ракети. Нині, хочу сказати, вулиці Дніпра порожні, люди в укриттях, адже загроза повторної атаки все ще, на жаль, зберігається. На цьому все, Петре.
Дякую, Христино. Отже, ракетна атака триває, терористична ракетна атака росіян на Україну, тож залишайтеся в укриттях, шановні українці. Отже, у Запоріжжі знову терористичний акт. Росіяни о другій ночі накрили місто ракетами з комплексів С триста. В обласній військовій адміністрації нарахували щонайменше десять прильотів. Окупанти цинічно вдарили по житлових кварталах, поцілили і в центр міста. Відомо, що в одній багатоповерхівці повністю зруйновано під'їзд. Очільник обласної військової адміністрації Олександр Старух уже заявив про жертви. Нині на місці обстрілів працюють рятувальники та медики. У ці хвилини в області знову повітряна тривога. Запоріжжя росіяни масовано обстрілюють уже кілька днів. Напередодні вони вбили тринадцять людей, серед загиблих одна дитина, вісімдесят дев'ять жителів поранені. Російські війська вдарили вночі, саме коли люди спали. По місту ворог випустив зо два десятки крилатих ракет з комплексів С триста. Поцілили в багатоповерхівки та приватний сектор, на місці деяких будинків руїна.
Сильний грохот. Я почула, що на мене летить, балки летять, стеля летить. Дочка теж щось там коперсається, вилізла з-під завалу, прийшла, мене освободила, ми в вікно вилізли.
Білорусь збирається відправити російським терористам на Росію тринадцять ешелонів з боєприпасами. Такі дані озвучили у Генеральному штабі Збройних сил України. За даними розвідки, нині Москва активно шукає, як швидко поповнити свої запаси, бо вони ж вичерпуються. Запаси для ведення війни проти України. Паралельно Росія веде перемовини з третіми країнами. У Генштабі заявляють, ворог хоче собі докупити артилерійські снаряди, мінометні міни та комплектування до реактивних систем залпового вогню. Окрім того, російський диктатор не втрачає надії затягти у відкриту війну проти України і саму Білорусь. Росіяни підтягують свої резерви на Херсонщину, аби зупинити український наступ. За даними оперативного командування «Південь», туди окупанти перекидають двісті своїх вояк і три десятки важкої техніки та активно проводять авіарозвідку. Натомість наші армійці напередодні на Миколаївщині приземлили два російських «Орлани». Також на цьому відрізку фронту українські захисники знешкодили ворожу самохідну гаубицю «Мста-С», кілька градів, танків і до півсотні окупантів. Загалом же наша авіація завдала по ворожих позиціях сотню авіаударів. Однак росіяни збільшили кількість ракетоносіїв біля Криму. На Україну зараз спрямовано сорок ракет «Калібр».
Загроза ракетних ударів та атак дронів камікадзе залишається актуальною як з напрямку моря, так і з повітря, і з тимчасово окупованого суходолу. Штормове море може приносити міни, тож будьте обережні, дотримуйтесь обмежень воєнного стану щодо відвідування узбережжя, не нехтуйте власною безпекою.
І повертаємося до головної теми сьогоднішнього дня. Це масована терористична ракетна атака Росії по всій, фактично по всій Україні, зокрема по столиці. У Києві з восьмої ранку лунають вибухи, зокрема в центрі, в Шевченківському та Солом'янському районах. Повідомляють про прильоти на Троєщині. Вже відомо про загиблих та постраждалих серед цивільних. Все почалося о восьмій ранку, в годину пік. На вулицях було багато людей. Вже повідомили про загиблих. Цифри варіюються від п'яти до восьми людей. Невідома і точна кількість поранених. Центральні вулиці перекриті, повідомив Віталій Кличко. За його словами, рашисти влучили в об'єкти критичної інфраструктури. У Києві метро зупинено, всі станції працюють як укриття. Жителів передмістя просять не їхати до столиці.
Е, Не можу сказати добрий ранок, але все ж таки е, у Києві сьогодні е, ранок почався е, з російської агресії, іде масовий обстріл столиці. Наразі рятувальники працюють в декількох місцях, також працюють усі екстрені служби. Ви можете бачити, чути сирену від швидких, тому що на, на кожному виклику, де працюють рятувальники, кілька е, машин швидкої допомоги. На даний момент е, є у Києві загиблі і більше двадцяти людей постраждали. І це е, цифра не остаточна. Тому ми закликаємо і звертаємося до всіх мешканців столиці. Будь ласка, зараз усі перебувайте у бомбосховищах. Залиште свої квартири, залиште свої автівки і спускайтеся у бомбосховище, тому що ситуація наразі дуже критична. Ми не хочемо лякати, але кожен, кожна людина повинна пам'ятати, що її власна безпека залежить тільки від неї.
Ну і в Укрзалізниці повідомили про пошкодження вікон центрального вокзалу від терористичних обстрілів Росії. Також попереджають про можливе пошкодження контактної мережі, ймовірна затримка багатьох потягів. Повідомляють, що чути вибухи в Житомирі, Львів, Львові та області, є підтверджені влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Про це повідомив голова Львівської області. В Тернополі, на Хмельниччині та Харківщині теж було чуто вибухи. Подекуди зникло світло. Відомо, що багато ракет збили системи протиповітряної оборони.
У Дніпрі також пролунали вибухи, їх чули по всьому місту. Видно, що почались пожежі. Офіційної інформації також поки що немає. Глава держави відреагував на вибухи по всій країні, підтвердив, що є загиблі та поранені. Росія намагається стерти з лиця землі нашу країну, убити людей, які їдуть на роботу в Дніпрі та Києві, написав Зеленський. Він закликав усіх не залишати укриттів. Я теж прошу вас не залишати укриттів, тому що повітряна тривога триває по всій країні. Ми теж ведемо наш ефір з укриття, з бомбосховища. І нову інформацію, свіжу інформацію ми вам повідомимо вже за п'ятнадцять хвилин. А наразі я передаю слово моїй колезі Яні Брензей.